Збирати власний ПК або купувати готову збірку – дуже цікаве питання. Коли я зібрав свій основний робочий ігровий ПК з RTX 5080, я думав, усе, питання закрите. А потім я згадую, що живу я не сам, і моїм сімейним, так скажемо, теж хочеться. Вони мовчать, але повноцінний ПК дуже хочеться. І ти раптом розумієш, що час зробити ще один нормальний сімейний комп'ютер, який не треба постійно лагодити, шукати підставки з охолодженням, як це було з геймерськими ноутбуками і все таке інше. Якщо відверто, мені колись подобалося збирати комп'ютери. Власні. Збираєш залізо, чекаєш доставки, крутиш ці дроти, згадуєш, що це не той кулер купив, відкриваєш там BIOS, щось оновлюєш прошивку. Пригода. Але з віком починаєш розуміти, що окрім кайфу, це ще й повний марафон нервів. От саме так я натрапив на серію готових ПК і обирав серед різних конфігурацій. І ми зупинилися на конфігурації від MSI під назвою Dragon Lucky. ПК має на борту відеокарту GeForce RTX 50 серії і набір таких технологій, як трасування променів і нейронний рендеринг із DLSS 4 з новою багатокадровою генерацією кадрів MFG. Тут оновлені технології Ray Reconstruction та Super Resolution на тензорних ядрах п'ятого покоління. В цьому є свої певні переваги. Тут тобі просто не треба думати, що з чим сумісно, не треба танцювати з бубном, що все нарешті запустилося з першого разу, і ти розумієш, що це все збирали професіонали, протестували, налаштували і просто віддали тобі готовий комп'ютер. Але знаєте, що я раніше думав? Я думав, що готовий зібраний ПК – це не тільки обмеження в конфігураціях, це ще не так вигідно, як, наприклад, збирати ПК самостійно. Тобто я думав, що готова збірка, вона дорожча. А виявилося, що це вже не так. Це коштує так само, якби ти збирав таку ж саму конфігурацію. Можливо, навіть іноді дешевше. Тобі не треба витрачати час на збірку, але замість коробок із комплектуючими ти отримуєш повноцінний готовий ПК, який можна просто вийняти з коробки, підключити і почати грати або працювати. А далі йде вибір конфігурації. Мені було дуже цікаво, на що здатен комп на відеокарті RTX 5070 від Nvidia, тому що для себе я завжди збирав дещо потужніше. І тут виявилося 6 конфігурацій під різні бюджети. Від початкової RTX 5050 і Ryzen 5 5620 до більш потужної, яка зараз у нас, це RTX 5070 на Ryzen 7 7720. Усі збірки, в принципі, збалансовані, немає якогось там перекосу, коли відеокарта тягне, а процесор спотикається або навпаки. Наша конфігурація наступна: RTX 5070 плюс Ryzen 7 7720 плюс DDR5 на 6000 мегабіт на секунду від компанії Kingston. І ось що цікаво виходить по бенчмаркам. Fortnite, Apex, Valorant, тобто FPS, змагальні FPS, 200 плюс FPS у роздільній здатності Quad HD. Cyberpunk 2077, звісно, з останнім DLSS тримає 110-120 FPS стабільно. Наприклад, якщо ви дуже любите Baldur's Gate 3, неймовірна гра, але при цьому доволі складна, 140-150 FPS теж в Quad HD з дуже крутою анімацією. І, що цікаво, температурний режим 63-65 градусів, кулери при цьому не виють і шум просто мінімальний. Дизайн цього комп'ютера ви зараз бачите самі, доволі сучасний дизайн, хоча, в принципі, це теж можна собі якось регулювати і налаштовувати. І якщо відверто, я дуже здивований результатом, тому що очікував набагато менші результати в сучасних тайтлах. Ну, тому що у мене ніколи не було комп'ютера з відеокартою рівня 5070. Навіть якщо на цьому компі запустити якісь робочі процеси, наприклад, рендер в 4К, CUDA ядра від Nvidia на 5070 роблять свою справу дуже гарно. Звісно, це DLSS, технологія, яка побудована на принципах нейронного рендерингу, використовує штучний інтелект для підвищення FPS, зменшення затримки та покращення якості зображення. І це треба використовувати в усіх сучасних тайтлах. Це, звісно, останній прорив DLSS 4, багатокадрова генерація та покращення Ray Reconstruction і Super Resolution на основі відеокарт GeForce RTX саме 50-ї серії та тензорних ядер п'ятого покоління. Я вам нагадаю, що вже понад 7 сотень ігор та застосунків використовують RTX для забезпечення продуктивності і крутої графіки з передовими функціями штучного інтелекту, такими як DLSS Multiframe Generation. І окремо треба відзначити оперативку Kingston Fury Beast. Це DDR5 6000, як я вже казав. Ігри вантажаться неймовірно швидко, і в цьому питанні я навіть не помітив різниці зі своїм власним ПК. Фреймрейт рівний, Windows працює як треба, все дуже добре. Є RGB підсвітка, вона інтегрується у фірмову систему MSI, і вона виглядає так, ніби вся збірка – це один якийсь живий організм. І це теж дуже важливо, тому що коли ти сам збираєш собі ПК, ти не завжди зможеш це все дуже круто так адаптувати, щоб це виглядало як якийсь один єдиний механізм або організм. Плюс тут є експо-профіль, активований з коробки, ніяких ручних налаштувань у BIOS, ніяких мануалів, просто ти вставив оперативку, увімкнув і все працює на максимальній швидкості. Радіатори в цій оперативній пам'яті, вони тримають температуру навіть під час дуже довготривалих ігрових сесій по 10-12 годин. Це топова пам'ять. Якщо заглиблюватися далі, подивитися, що всередині, звісно, всередині майже все від компанії MSI. І давайте зараз коротко, але по суті, подивимося на комплектуючі. І ви зрозумієте, чому це прикольний ПК. Процесор, як я вже казав, це Ryzen 7 7700, це 8 ядер, 16 потоків, базова частота 3,8 ГГц і буст до 5,3 ГГц. Це сучасна архітектура Zen 4, 5 нанометрів, TDP 65 Вт. І у більшості ігор і тестів цей процесор, він на рівні Ryzen 7 5800 X3D, тільки без величезного кеша, але для ігрових і стрім-сценаріїв це такий, знаєте, ідеальний баланс ціни та теплового режиму. Так як наша збірка працює на відеокарті MSI GeForce RTX 5070 Ti Shadow на 16 ГБ, а це просто топова відеокарта за свої гроші, то вона, звісно, підтримує всі сучасні технології. 8 ГБ пам'яті — це, звісно, GDDR6X і система охолодження, яка зветься Twin Frozr 8. Вона доволі компактна, але тримає під навантаженням не більше там 64-65 градусів у таких вимогливих тайтлах. Материнська плата MSI B650 Tomahawk Wi-Fi. Це повнорозмірна ATX плата з активним радіатором, VRM і відмінним набором портів. Там є все потрібне. Є PCI Express 5.0, є два M2 слоти, один із них Gen 5, один Gen 4, є 4 SATA для жорстких дисків, є 4 DIMM слоти для пам'яті до 192 ГБ пам'яті DDR5. Підтримка Wi-Fi 6E та Bluetooth 5.3 вбудована. Накопичувач в цій збірці 1 ТБ, це NVMe SSD Gen 4 від компанії Kingston NV2. Швидкість читання 3500, запису 2800. В якості охолодження тут встановлений MSI MAG Core Liquid 240 RV2. Це рідинне охолодження на два вентилятори на 120 мм. Доволі тихо, але ефективно. Плюс ще є корпусні вентилятори, звісно, ARGB на 120 мм із доволі плавним переходом кольорів і фірмовим контролером MSI для підсвітки. Можете налаштовувати. Що в нас по корпусу? Це корпус теж фірмовий корпус від компанії MSI під назвою MagForge 112R модель зветься. Це сталева рама з скляною боковою панелью. Там три вентилятори на вдув і один на вихід. Є змінні фільтри проти пилу зверху та знизу. Доволі просторний бекпанельний простір для кабелів. І блок живлення теж від MSI, модель A750GF на 750 Вт. Це стандарт 80 плюс Gold. Це модульний блок живлення. Кажуть, що в принципі його достатньо навіть для апгрейду до RTX 5080. Ну і на задній панелі безліч портів, тут є абсолютно все. USB 3.2 Gen 2 Type A дві штуки, USB-C на 10 Гбіт одна штука, USB 2.0 ще дві штуки, тобто можна під'єднати безліч периферії. HDMI 2.1, DisplayPort 1.4, все присутнє. Спереду є ще два роз'єми USB 3.0 і один роз'єм USB-C, це Gen 1. Цей комп'ютер на базі GeForce RTX 50 серії – це чудовий подарунок до новорічних свят, а на вибір конфігурації під будь-який бюджет та задачі. Посилання у описі до відео. Якщо коротко, я не планував ще один комп'ютер, тому що згадки про витрачений час на збірку мене реально лякають. Плюс у мене не було досвіду вибору вже готових ПК. І завжди були уявлення, що це прям дорожче, ніж збирати самому. І виявилося, що це не так, і це дуже приємно. І ось на прикладі саме цієї моделі Dragon Lucky від MSI наступного разу я точно подумаю, чи є сенс самому колупатися в дротах. Щонайменше це економія часу, а ще кожного разу після чергової збірки ПК у мене постійно болить поперек. А тут одразу розпакував і готово. Просто працює. В описі до цього відео ви можете подивитися на ціни, конфігурації, вони вас дуже-дуже приємно здивують.